Кордоном відбулося ось це об'єднання, цей мігруючий літературний рух, який нарешті дійшов до України. І, власне, щойно мене журналісти запитували, як ви гадаєте, чи не забагато у Львові фестивалів? Кажу, літературних? Та ви знущаєтеся, товариство. В нас нарешті виходять на ринок гравці, які можуть створювати різні поля, які можуть створювати різні літературні середовища і відкривають абсолютно нові світи. Що нового цього року, так, це геть незвіданий для українського читача пласт іспанської літератури. Також порекомендую ці чудові закладки, бо ми вже тут з маркером пропрацювали улюблених авторів, неулюблених авторів, на кого йти, на кого конче йти, так, а на кого, кого можна і прогуляти. Зрештою, впродовж липня кожного вечора щонайменш два заходи, коли не треба вигадувати, де зустрічатися зі своїми навколо літературними друзями. Так, ви точно знаєте, що ви прийдете в ДЗИГу, і вони, як завжди, будуть тут, але ще з кимось новим і цікавим. Відтак, величезне дякую, зичу місяцю авторських читань щонайменш двадцятилітньої традиції в <laughs> швидкому майбутньому.